Доброго дня! Мене звати Аліна Черкасова, я викладач з вокалу в Академії мистецтв EngaMusic. Я здобувала освіту в музичній академії імені Глінки на факультеті хорове диригування. Потім я навчалась на факультеті психологія та право в Дніпропетровському гуманітарному університеті. Вже протягом 20 років я активно займаюсь концертною діяльністю, постійно співпрацюю з багатьма відомими музикантами. Саме завдяки тому, що я вже багато років працюю на сцені, я можу дати багато корисних порад з практики, тому що на собі знаю, як це виглядає зсередини. Я всім своїм студентам кажу, що музика – це, по першу чергу, душа. Тож за допомогою співу ми можемо передавати стан душі. Звісно ж, це вивчення багатьох сучасних технік співу. Дуже важливий момент – це страх публічного виступу. Тож я навчу, як його позбутися. Викладання – це дуже цікавий та творчий процес, тому що кожен учень є особистістю з притаманними лише йому властивостями. Та мені дуже цікаво розкривати його потенціал, підтримувати та надихати на цьому творчому шляху. Дуже важливо налаштувати емоційний зв'язок з учнем та бути з ним на одній хвилі. Тож моя фішка – це є саме мій величезний концертний досвід. І завдяки цьому я можу стати для вас прикладом. Найголовніше, що я хочу дати своїм учням, це любов до музики та любов до навчання. Тож запрошую саме вас на мої уроки з вокалу, де ми разом будемо досягати музичних вершин.